Так, шановні, я вибачаюся, це що взагалі таке? Ремейк Облівіона? А я вибачаюся, а, а чого так раптово? Присягаюся, тижні два тому про цей Облівіон навіть ніхто і не знав, і тут він просто заспавнився. Мені от що цікаво, це Тодд Говард не виділив грошей на маркетингову кампанію, чи навпаки, це такий move, щоб всі офігіли та пішли грати. Якщо все ж останнє, то я, як людина, яка чотири роки провчилася на медіаспеціаліста, респектую Бесезді, бо таким чином ні в кого не було жодних очікувань і як висновок ремейк усі обожнюють. У будь-якому випадку сьогодні ми граємо не в Oblivion, а в Skyrim, у якому я продовжую свій solo leveling та намагаюся стати сильним без модів та смс. Якщо ви не бачили минулого відео, хутчіше переходьте за підказкою. Ну а всі інші набирайте смаколики, лягайте позручніше і без зайвих слів приємного перегляду. Усе зупинилося на тому, що я дійшов до сивобородих та вивчив нові крики. Хто забув, для цього мені довелося навіть зварити отруту параліча, яка значно полегшила підйом на цю гору. На перший погляд ця отрута виглядає імбою. Та й так по суті і є. На відміну від аналогічного закляття та зачарування, отрута завжди накладає параліч, і ви можете спокійно наваювати ворогам. А мій білд з прискореними парними мечами та майже нескінченною стаміною дає можливість розправлятися навіть із велетнями ще до того, як вони піднімуться. Однак не все так ідеально, як хотілося б. Багато створінь мають імунітет до параліча, а саме вся нежить, дракони та деякі персонажі. Тому панацеєю параліч не стане, і мені потрібно продовжувати прокачувати персонажа. Для початку я вирішив обжитися новим одягом. Сет злодія, звичайно, стильний, однак бафи у нього безпонтові. Я вирішив піти до інших лиходіїв, а саме до темного братерства. Однак мені лінь вступати до них, ще й пів Скайриму до них фігашити, тому я просто вбив їхню лідерку і зняв з неї її сет. Ось ці шмотки вже покраще будуть. Чоботи зменшують шум, а рукавиці подвоюють шкоду при скраданні, що дозволяє іноді навіть шотнути ворогів. Ну краса. Далі я вирішив оновити зброю, а саме знайти, а краще зробити щось із зачаруванням, бо додаткова шкода зайвою не буде. Саме тому я виконав квест із зіркою Азури, щоб отримати практично нескінчений запас душ для зачарування. Хто не знав, ну або забув, у Скайримі для зачарування використовуються так звані самоцвіти душ, у які захоплюються душі вбитих ворогів. Зірка Азури – це безлімітний самоцвіт душ, який не ламається при використанні, тобто дозволяє зекономити купу грошей. До речі, квест можна пройти двома способами, і в залежності від того, кому ви допоможете, зірка матиме різні ефекти. Я от допоміг ельфу-чарівнику, бо за це він дасть чорну зірку, яка може схоплювати лише душі гуманоїдів, тобто людей, ельфів і так далі. Зробив я так, бо душі гуманоїдів завжди мають найвищу, скажімо так, цінність. Тобто вбили ви безхатька чи ебонітового воїна, ефект однаково буде такий самий, ніби ви вбили мамонта. Тепер я можу зайнятися прокачкою зачарування, і в першу чергу я зачарував один меч на вогняну шкоду, а також вирішив створити окремий сет для алхімії. Як я вже казав у минулому відео, алхімія – це один із найзламаніших скілів у грі, який може забафити ваші скіли до небес. Зокрема, я робив зілля для бафу зачарування, щоб ефективніше зачарувати сет на баф алхімії. Так би мовити, дотримуємося закону рівноцінного обміну, як справжні алхіміки. Однак для максимального ефекту обидва скіли треба вкачати хоча б до дев'яноста. Звичайно, я можу просто потроху створювати зілля та зачаровані предмети, однак для пришвидшення процесу я знову звернуся до вчителів навичок. Окей, Google, де мені шукати найкращих вчителів навичок? Так, алхімія, бабета, Темнобратерство? What, бля? Що ж, для алхімії мені нічого не лишається, окрім як варити те своє зілля, поки не набереться потрібний рівень. Із зачаруванням ситуація, на щастя, трохи краща. У D L C є вчитель, який навчає аж до дев'яностого рівня зачарування. Ще з ним можна торгувати, тобто вартість уроків можна спокійно кешбекнути. Тому кожен level up я бігав до нього на уроки, а паралельно виконував інші квести. Раптом що, я не буду вже концентруватися на сюжеті цих самих квестів, а розкажу більше про свій білд, бо come on, хто взагалі грає в Skyrim заради сюжету? Для початку я пройшов данж для сивобородих. Там я вивчив ще один корисний крик, а після повернення до дідів вони навчили мене легендарній Фус Ро Ді. Це іще одна імба, яка неабияк мені допомагатиме в особливо важких боях. По-перше, вона збиває з ніг та відштовхує ворогів на велику відстань. Якщо ворог стає біля обриву, гравітація може його навіть шотнути. А навіть якщо ні, це дозволить збити з ніг одразу декількох ворогів, що особливо знадобиться в данжах з драуграми, на яких не діє параліч. О, привіт, відсилка на сталкера. Десь у цей момент я вирішив, що solo leveling це звичайно добре, але набагато краще, коли поруч із тобою є хтось, хто завжди прикриє твою спину. Лідія, звісно, гарний товариш, однак мені з нею не по дорозі. Тож я сказав їй до побачення, а сам пішов виконувати сюжетку Сторожі світанку. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, я захотів взяти у напарники Serana, яка вважається одним із найкращих супутників у Скайримі. Навіть не стільки через якісь здібності, скільки через її характер, поведінку, реакції на навколишній світ. Вона з самої своєї появи виділялася на фоні однотипних хускарів, у яких навіть репліки однакові. Але мушу зізнатися, я здався і вирішив поставити ще один мод, а саме Serana Dialogue Addon, який... Ой, навіть не знаю, з чого почати. Почнімо з того, що її повністю переозвучили, щоб нові репліки не виділялися зі старими. Якщо вас це не сильно вражає, нагадаю, що мод зроблений у давні часи, коли не було штучного інтелекту, який би повністю озвучив персонажів їхнім же голосом, тому модоробам довелося самостійно озвучити персонажа. І озвучувати тут було що? Понад дев'ять тисяч нових реплік, що включають у себе як розширені реакції на локації чи події, так і абсолютно нові діалоги. І з нею можна завести стосунки, обговорити останні події чи квести, дізнатися більше про її минуле і багато-багато іншого. Окрім того, вона тепер бере активну участь у сторонніх квестах. Наприклад, мій улюблений момент, коли вона паралізувала Карію за те, що вона отруїла мене. Однак головне не кількість діалогів, а їхня якість. І повірте, тепер Serana здається дійсно живим персонажем. Стосунки з нею покращуються поступово, вона стає більше довіряти героєві, а в результаті можна закрутити з нею роман. І присягаюся, давно я таких крашів не ловив, бо тутешня Serana – це просто любов. Вона і розумна, і дбайлива, і жартує, і переймається за вас, і завжди готова допомогти, і захищає вас перед батьками, і випити любить, це ми поважаємо. Найважливіше те, що вона веде себе як справжня людина. Показує емоції, переймається перед зустрічю з матір'ю, сміється. Окремий респект актрисі озвучення, бо в її голосі відчуваються справжні емоції, а не тупа зачитка з тексту. Не хочу сказати, що оригінальний дубляж був так собі, але це Це реально next level. От поясніть мені, як ліві модороби змогли створити персонажа, який викликає більше емоцій, ніж усе, що створила Bethesda за останні років десять так точно. Окей, я довго можу співати Серані дифирамби, але ви краще самі встановіть цей мод та оцініть його. До того ж, на нього буквально зовсім нещодавно вийшов українізатор, тому воно точно варте вашої уваги. Я ж звільнив Serana від її віковічного сну, допоміг їй дістатися до батька, однак він мене прогнав, бо я не любив смоктати кров. Тож я повернувся до сторожа світанку, куди через деякий час прийшла і Serana, і відтепер ми подорожуємо разом. Так, я можу п'ять хвилин боготворити вампірську ходку та десять секунд розповідати сюжет квеста. Ласкаво прошу на канал Сварог. Підписуйтесь, ставте лайк. Далі я продовжив качатися, і з важливого я вкачав перк, що збільшив шкоду силових атак парною зброєю, завдяки чому я за пару секунд тепер можу навіть троє вбити. А ще я нарешті отримав сотий рівень алхімії, завдяки чому мої трунки мають максимальний ефект. Взагалі, останні рівні алхімії я дуже смішно отримував, бо інгредієнти закінчилися, чекати довго, тож я почав бігати по Скайриму та збирати книги, що підвищують навички. Таким хитрим чином я підняв десь левелів п'ять, що на дев'яностому рівні капець як багато, і ще через кілька зварених зілів я нарешті вкачав алхімію на максимум. Це вже неабияк полегшило мені бої з ворогами, але це лише початок. Ще лишається вкачати зачарування, і для цього я продовжую потихеньку підіймати рівень та брати уроки в Неота. Я пішов виконувати квести злодійської спілки. По-перше, щоб прокачати скрадання, а по-друге, щоб отримати мою улюблену броню, але все за порядком. Завдання з підпаленням вулиців завжди здавалося мені неймовірно душним, але зараз, навіть із не дуже прокачаним скраданням, я без особливих складнощів пройшов усе і залишився непоміченим. Можливо, це завдяки сету темного братерства, але квест мені навіть сподобався, хочу ще. Про наступний квест, у якому треба було позбутися паразитів, взагалі казати нема чого, а от наступний – це просто якийсь триндець. І з моментом, де треба прослідкувати за ящером, як у класичних асасинах, проблем не виникло, проблеми почалися далі. Тут були бандити, яких обійти не вийде, тому я, увага, випив зілля підвищення здоров'я, підвищення броні, ще використав закляття на захист, підійшов до бандита, а він такий. Хто не зрозумів, пояснюю. У Скайримі, коли ворог залишився на тичку, йому можна силовою атакою прописати отаке стильове добивання. Однак вороги так теж уміють, і якщо у них починається анімація добивання, то все, ви трохи живіші за Драугра. Інакше кажучи, замість повільної силової атаки, яку можна встигнути відбити, чи оббігти, чи навіть самому добити ворога, він вбиває вас без шансів на порятунок. І оцей бандюган настільки сильний, що він мене силовою атакою шотає. Тобто варто мені тільки підійти до нього, як вмикається анімація моєї смерті. І це, увага, я в прокачаній броні, з високим рівнем навички обладунків та ще й з купою бафів, і мене все одно шотають. Та й навіть якщо він не вбиває мене одним ударом, я не можу навіть вийти з-під щита, хоча й щит не те, щоб допомагає. До речі, не забувайте, що їх там стоїть двоє. Звичайно, його побратим не такий жорсткий, але все ж було ще важче розібратися з одним, поки інший б'є мене в спину. Я все ж розібрався з ними за допомогою параліча, але блін, ну якого біса?
Це ж дефолтний бандит, а в нього здоров'я більше, ніж у дракона. І далі особливо легше не стало, бо знайшовся ще один такий ванпанчмен. Тільки він ще був із луком, тому мені навіть підходити до нього було не обов'язково, щоб здохнути. Зате тут я вирішив прокачати стелс на одній харцисті, непомітно стріляючи в неї та ховаючись, поки вона не припинить мене шукати, і так продовжувати, поки вона не відкисла. Зайняло це в мене без приколів хвилин десять, хоча знову ж таки, у мене прокачаний лук, отрута є, підвищена шкода зі скрадання. Звідки в них стільки здоров'я? А відповідь у такому гарному слові, як автолевелінг. Хто знає, що це, тому співчуваю, а хто не знає, пояснюю. У Скайримі вороги прокачуються паралельно із вами. Тобто, поки ви на першому рівні, вороги будуть відповідно незагрозливі, а на високих рівнях буде вам рок-н-рол. Це стосується і типів ворогів, тобто замість вовків вам почнуть зустрічатися ведмеді та тролі, та їх характеристик, тобто вороги самі по собі ставатимуть сильніші. Це зроблено, щоб гравцям не було нудно на високих рівнях і можна довго обговорювати, чи це погано, чи все ж ні, але це створює важливу проблему. Потрібно грамотно обирати, які навички качати в першу чергу, бо, наприклад, поки ви качаєте крадійство, вороги проходять курс молодого бійця. Ідеально це показано на цій картинці. Поки ти вчишся кувати, лікувати чи зламувати замки, драугр качається і качається. І коли ти йдеш в підземелля, то замість дефолтних драугрів тобі зустрічаються такі повелителі смерті. Тобто, поки я прокачував ковальство, алхімію та інші небойові навички, вороги вчилися сильніше мене бити. І в них це чудово виходить, скажу я вам. Коротше кажучи, я сподівався, що десь на тридцятому рівні стану сильним, а бандити мені такі з вертухи. На! Я надалі смочу льодяники. У цей момент я вже почав сумніватися, чи є сенс у тому, що я роблю? Може, варто відкинути свої мрії та померти? Стоп, що, Serana дивиться? Ну не можеш я так розкисати перед красивою вампіркою? Так, де там моя отрута? Пройшов я все ж таки цей момент, використав на це всю отруту параліча, що у мене була, і після цього я вирішив трохи відкласти проходження злодійської спілки. Повиконував інші квести, побився з вампірами, отримав хворобу, що перетворює на vampire, однак своєчасно її вилікував. Однак якось після виходу на вулицю помітив, що у мене щось від сонця плющить, дебафи якісь, глянув у ефекти, сука, я вампір! Serana, це ти мене куснула? Окей, походу я все ж таки щось не догледів і хвороба лишилася. Але вилікуватися досі можна, якщо попитати в тавернах та навідатися до одного мага. Але в мене такої можливості чомусь немає. Окрім того, я вже, будучи вампіром, захворів на хворобу, що перетворює на vampire. Тодд Говард, а це що таке? Да, ви правильно зрозуміли, це черговий баг. Наче ефекти та здібності vampire є, але очі не світяться, квесту на лікування нема, можна знову захворіти. Коротше, я став вампіром Шрьодінгера. Хтось скаже, що бути вампіром круто, а я скажу ніфіга. Стаміна повільніше відновлюється, здоров'я взагалі не відновлюється, вогонь більше шкоди наносить, і взагалі я тепер...
Кровосіся.
А я навіть вилікуватися не можу. Довелося лізти в консольні команди. Мда, скільки років пройшло, скільки перевидань, а досі доводиться вручну позбуватися багів. Угу. Я знаю, що тема вже заїжджена, але я чесно в шоці, наскільки ця гра досі Щоб ви розуміли, це ще навіть не найнеприємніший баг. Куди більше мене бісило те, що іноді стріла при повному натягуванні тетиви летіла буквально на пів метра вперед, і траплялося це постійно. А ще в якийсь момент у мене зламався мій крик на прискорення, і працював він один раз із п'яти, але про це пізніше. Тим часом я наближався до дев'яностого рівня зачарування, після якого Неот вже не зможе мене навчати. Тому я так подумав, чому б не виконати завдання Септима Сегонія? Просто за цей квест дають книгу, яка підвищує одразу шість навичок на п'ять рівнів, тобто окрім халявного рівня, я швидше докачаю зачарування. Хоча не сказав би, що це сильно зекономило мені час, бо довелося цілу годину лазити по цій печері, а потім ще й кров збирати для цього Септима, який, до речі, здох, але на нього пофіг. Куди важливіше те, що з цією книжкою я на халяву вкачав ще п'ять рівнів зачарування, потім побігав і зібрав інші книжки, і от тепер у мене сотий рівень і можна робити сет для алхімії. Взагалі ви можете зачарувати на буст алхімії лише чотири види спорядження, а саме шолом, рукавиці, кільце та амулет. Тобто і буст до алхімії одночасно можуть давати лише чотири предмети, бо ти ж не вдягнеш дві пари рукавиць. Але я натрапив у тіктоці на інформацію, що в Скайримі є два шоломи, які можуть одягатися одночасно з іншим шоломом. Наприклад, у мене на голові обруч, що підвищує алхімію. Я вдягаю один з цих шоломів, і він не замінює собою обруч, а вдягається разом із ним, і їхні ефекти сумуються. Один такий шолом носять фалмери, однак він мені візуально не подобається, тому я пішов за другим, який носять агенти Пенітус Окулатус. Пенітус? Пенітус? Господи, як це правильно читати? Взагалі, купу цих агентів можна зустріти в сюжетній лінії Темного братерства. Однак я нагадаю, що всі асасини для мене померли після дві тисячі тринадцятого року, тому єдині агенти знаходяться в Драконячому мосту. Так, привіт, я до вас у гості. Слухайте, класні у вас шоломи, не позичиш?
I'm fairly certain you wandered into the wrong building, friend.
Ні? Та чого? Ну він ідеально підійшов би до моїх мечів. На, глянь на них поближче. А, Serana, швидко хапаємо шолом і тікаємо до біса з цього села, бо зараз усі вартові на нас.
Fear for the boy, eh? I'm a sword man myself.
Yes. What? Oh.
Ага, схоже, цих пенітусів ніхто в селі не любить, що за них навіть жоден вартовий не заступився. Ну, мені від того тільки легше. Що ж, настав час створити мій сет, і виглядає це так. Я крафчу зілля на буст зачарування, випиваю його, зачаровую предмет на буст до алхімії, надягаю, крафчу зілля і так по колу, поки усі предмети не матимуть максимальний баф до алхімії. І от тепер офіційно мої зілля на максимально можливому рівні, і це відкриває дорогу до реального. Таким чином я перетворився на універсального солдата, який готовий до всього. Мало шкоди – випив зілля. Мало броні – випив зілля. Потрібно кудись прокрастися – випив зілля. Потрібна якась навичка – випив зілля. Не вдається переконати Serana одружитися зі мною? Ви поняли. Бонусом до цього кожна хілка відновлює практично все ХП, а параліч діє десь півхвилини. Це більш ніж достатньо, щоб вбити кожного, на кого взагалі діє параліч. Ще я нарешті допройшов сюжетку злодійської спілки, і все це заради солов'їного спорядження. Взагалі, кожного разу, коли я повертаюся в Skyrim, однією з головних цілей в мене стає саме отримання цього солов'їного сету, бо ну, це тупо найкрасивіша броня в грі. Та й зачарування загалом непогані.
Шаги не видають шуму, броня дає захист від холоду, а рукавиці підвищують шкоду. Ще меч висмоктує у ворога ХП та стаміну, тобто це одночасно шкода, хілка і ще стаміна регениться, тому можна більше не таскати з собою овочеві супи. Правда, із моїм рівнем зачарування було б набагато ефективніше самому скрафтити якийсь сет, але я шо, лох бігати в якомусь дранці. Однак перед тим, як отримати бажаний обладунок, потрібно прокрастися в дім Мерсера Фрея. Взагалі це не дуже складно, але я вирішив ні з ким не битися і прокрастися непоміченим. Але двері замкнені, у дворі стоїть охоронець, тому я придумав план. Я помітив, що тут збоку можна залізти на дах і, якщо тут перестрибнути, трохи побігати туди назад, щоб набрати висоту, і перестрибнути ще тут, ось цю решітку можна тупо перестрибнути. І я знаю, що я сказав перестрибнути тричі в одному реченні. Якісь питання? Ну а після цього квеста мене покликали стати соловейком, видали спорядження, і нарешті мій білд повністю готовий, і я став непереможним. І знаєте, після цих слів я спочатку думав зробити нарізку зі своїх смертей, як у минулій частині, однак я реально став непереможним. Завдяки зіллю та шмоткам на підвищення ковальства я апгрейднув усі шмотки до максимального рівня. Завдяки цьому я тепер і без зілля сильний, ну а зіллями усі мої показники взлітають до небес. Ви подивіться, я буквально за секунду вбив spiderman, із яким в минулому відео танцював півгодини, а Салакнір не встиг навіть луску відростити. Найважливіше, мене хоча б більше не шотають. От пів хп за тичку зняти можуть, однак якщо я своєчасно питиму хілку, мене взагалі ніхто не вб'є. Серйозно, я думав, що на цьому моменті мені доведеться абузити пак із зіллям відновлення, яке може підвищити ефект від зілля до мільярдів відсотків. Але навіть без нього мені просто чудово. Я став настільки сильним, що мій крик на прискорення, походу заради балансу, перестав працювати. Я не розумію, чи то Skyrim не витримував моєї шкоди, чи то персонаж втомився кричати, а пришвидшення працювало один раз із трьох. Але як не дивно, мені це сильно не завадило, бо в мене і так шкода на максимумі. А коли крик все-таки спрацьовував, ну тут босом можна вже навіть не старатися. Алдуїн навіть приземлитися не встиг, як йому довелося повертатися в Совенгард. Про інших я взагалі мовчу. Чесно, я сам у шоці. Я навіть іноді перевіряв, чи не поставив я випадково іншу складність, бо ну як може бути настільки легко. Тож офіційно заявляю, я зміг зламати легендарну складність без читів, багів чи модів. Ну оті, ну там була парочка модів, та і Skyrim без багів це не Skyrim, та і читерити доводилося, але блін, це не моя провина. До того ж, це на баланс не вплинуло, а якщо і вплинуло, то точно не на мою користь. Хух, шановні, я навіть не очікував, що мій білд настільки зламає складність. Наскільки це дивовижно, що щоб стати найсильнішим, потрібно качати в першу чергу саме не бойові скіли, по типу зачарування та ковальства. Хто знає, може розробники спеціально так зробили, закладаючи в це сенс по типу не концентруйся на тому, щоб руйнувати, концентруйся на тому, щоб створювати. You have no enemies, Торфін, справжньому воїну меч не потрібен та інші там норські мудрості. У будь-якому разі, я був радий знову повернутися в Skyrim та пройти його новим для себе способом. Взагалі, я гадаю, що у кожного є така гра, у яку він щороку спонтанно вирішує повернутися на кілька тижнів. У багатьох це Майнкрафт, у декого Мадагаскар два, Ну а в мене це Skyrim. І чесно, кожного разу, коли я в нього повертаюся, я дивуюся, наскільки же ця гра все ж величезна. Я поки бігав, ну чи шукав інфу в інтернеті, натрапляв на квести, про які взагалі ніколи не чув. А грав я в Skyrim ще до виходу Special Edition, щоб ви розуміли. Звичайно, від кількості квестів страждає загальна їхня якість, що доводить той факт, що найкраще прописаний персонаж тут взятий із мода, але все одно, Skyrim феномен. Come on, назвіть мені ще одну гру, де ви можете прокачати всі можливі скіли, стати вервольфом, вампіром, літати на драконах, побудувати власний дім, одружитися, завести дітей та багато-багато іншого, і щоб це не був якийсь симулятор по типу Сімса. Можете кидати в мене камінням, але Skyrim досі одна з найлегендарніших ігор ever. Однак у цієї діжки меду стільки дьогтю, що аж плакати хочеться. Ті ж баги, проблеми з балансом, місцями сирі механіки, застаріла навіть на момент виходу графіка. Цих мінусів не можу заперечувати навіть я. На щастя, Skyrim це просто столиця модів на будь-який смак, завдяки чому його можна перетворити на гру мрії для кожного. Але мушу відзначити, моди це ще той головний бій. Мало того, що ви в будь-який момент можете зламати собі сейви, так це ще й незручно. Качати кожен окремо? Це ви до виходу T E S шість будете збирати власну збірку та позбуватися несумісностей. А якщо качати вже готову збірку, то це зазвичай якась фігня на тисячу гігов, яка робитиме дракона з вашого П К і ще з купою модів, які вам нафіг не потрібні. Мені, наприклад, не подобаються моди, що роблять модельки персонажів уже зовсім анімешними, або ж додають нових монстрів, зокрема новий вид павуків. Come on, я скачав мод, щоб позбутися від класичних членистоногих, а ви мені нових підсовуєте. Ні, дякую. Тому, шановні, якщо ви знаєте якусь збірку не на десять тисяч модів, але яка додає багато нових можливостей, буду капець як вдячний. Так само, як я вдячний Роману за його донатик, що він надіслав за посиланням в описі. Дякую, козаче, твій вклад у розвиток цього каналу не буде забутий. І поки далеко від модів не відійшли, хочу сказати, що я здивований тим, як багато з них мають український переклад. Мало того, що українізатор самого Скайриму більш ніж якісний і не перекладено тільки частину книжок і контент із Creation Club, так ще якщо ви захочете накачати модів, вам не доведеться читати все на суржику української та англійської. Тому всім, хто ще не грав, рекомендую. Не бійтеся запаритися зі встановкою пари модів і отримайте задоволення від цього світу. А я поки Skyrim відкладаю. Побачимося через рік, так би мовити. Ви ж підпишіться на канал, якщо раптом досі цього не зробили. Ну і там по класиці, ставте коментарі, пишіть вподобайки, самі все знаєте. Я бажаю вам гарного вечора і слава Україні!